Ми зараз будемо говорити. Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Зі мною. Вітаю, пані Ірино, радий бачити.
Вітаю.
Вадим от коротко вже сказав, сто сорок два спортсмени поїхали у Париж на тридцять треті Олімпійські ігри. Більше двадцяти видів спорту, в яких будуть представлені українці. Найбільше в яку, в якій дисципліні буде наших спортсменів?
Воля до перемоги. Під таким гаслом наші спортсмени візьмуть участь у Олімпіаді у Франції. Насправді наші спортсмени тренувалися, готувалися до Олімпіади у надважких умовах під час повномасштабної збройної агресії. сто сорок наших спортсменок та спортсменів будуть змагатися у двадцяти шести видах е, спорту. І найбільше наших спортсменів у таких видах спорту, як футбол, е, стрибки у воду, легка атлетика, е, також боротьба. Цікаво, що вперше за часи історії незалежності України збірна по футболу братиме участь у Олімпіаді. І це, це стало можливим завдяки тим, що наша молодіжна збірна у минулому році війшла у півфінал у чемпіонаті Європи. І також цікаво, що буде дебютуватиме такий вид спорту, як брейк-данс. І наші спортсмени українські також будуть брати участь. Наша команда складається як вже із досвідчених спортсменів, таких як Жан Беленюк, Ольга Харлан, Ярослава Магучих, також з досить юних спортсменок, для прикладу, шістнадцятирічна Анастасія Онофрійчук буде змагатися з художньої гімнастики. Тому насправді ми вболіваємо за всіх наших спортсменів, незалежно від спортивного результату. Ми бажаємо перемоги, тому що це вже велика перемога, що прапор України майорітиме на Олімпіаді. Адже Олімпіада – це дуже популярні змагання, в яких бере участь більше ніж десять тисяч спортсменів зі всього світу. І Олімпіада привертає насправді увагу мільйонів телеглядачів, туристів, представників засобів масової інформації. А наші спортсмени є обличчям України на Олімпіаді, є голосом правди, є голосом про те, що відбувається в Україні, про війну, про жахливі наслідки російської агресії. І от саме таким комунікаційним майданчиком у Парижі волі до перемоги стане український дім, де наші спортсмени будуть розповідати власні історії, де будуть проходити різні виставки, певні культурні події, тому що насправді за правилами Міжнародного олімпійського комітету саме на міжнародних майданчиках не можна говорити про війну. І от саме Український дім у Парижі стане таким комунікаційним майданчиком правди, для того, щоб весь світ все ж таки не забував, що в Україні Росія продовжує страшну війну.
Ну, якщо правила спортивних змагань, вони чітко вказують, що не може бути політики на татамі або ж на спортивному майданчику або полі, це не стосується глядачів і вболівальників, мені так здається. І тому, от коли ви говорили про дуже велику увагу до спортсменів, мені би хотілося б також, щоб глядачі цю увагу приділили і тим спортсменам з Росії і Білорусі, які під нейтральним прапором все ж таки вони пробилися так на цю Олімпіаду. І щоб ця увага була також і, скажімо, із великою часткою засудження. Не знаю, чи це дозволено буде чи ні. Це все стосується, зокрема, і тих же правил та і ем, організації змагань. Зараз хотілося б трошечки змінити е, тему, тому так як ми її планували, та у нас е, Олімпіада – це тільки одна частина великих літніх змагань, тому що відразу після Олімпіади у нас стартують Паралімпійські ігри. І отут в цьому контексті е, я знаю, що е, наші спортсмени, ми про це трошечки перед ефіром е, з вами проговорили, вони продовжують зараз виборювати ліцензії. Тобто, можна сказати, вони е, на завершальній стадії е, підготовки до Паралімпійських ігор.
Так, наші спортсмени зараз саме готуються до Паралімпійських ігор, які розпочнуться з двадцять восьмого серпня по восьме вересня. І сьогодні дуже важливо говорити взагалі для спорт для людей з інвалідністю, для, за спорт для наших ветеранів війни, тому що, на жаль, через повномасштабну збройну агресію в нас стає більше людей з інвалідністю і серед цивільного населення, і серед ветеранів війни. Тому вкрай важливо створювати саме умови у громадах, у регіонах, щоб люди з інвалідності були залучені до фізичної культури, були залучені до спорту, тому що спорт – це і продовження реабілітації, це підтримка ментального здоров'я, це підтримка до повернення до цивільного життя. У дві тисячі двадцять другому році парламент внес зміни до закону України про фізичну культуру і спорт. І в нас на законному рівні з'явився такий термін, як спорт ветеранів війни. Сьогодні спорт ветеранів війни розвивається на державному рівні. Нещодавно відбулися Змагання національні, відбір до національної збірної ігр нескорених. І тридцять п'ять ветеранів війни у дві тисячі двадцять п'ятому році представлять Україну у Канаді, але насправді ветеранів набагато більше. І нам потрібно розвивати спорт у громадах, тому що ветерани повертаються у громади і живуть у громадах. Саме у, на найближчому засіданні Верховної Ради ми будемо розглядати законопроект про адаптивні види спорту. І це також дуже важливо. Що таке адаптивний вид спорту? Це вид спорту, який адаптується під можливості людини з інвалідністю. Для прикладу, це волейбол сидячи або баскетбол чи регбі на візках. І от завдяки таким двом законодавчим ініціативам ми повинні у громадах реалізувати програму підтримки спорту ветеранів війни, адаптивних видів спорту. Дуже важливо, щоб органи місцевого самоврядування підтримували все, що пов'язано з фізичною активністю, зі спортом саме для людей з інвалідністю. І це дасть можливість фінансової підтримки, а також дасть можливість на місцях готувати фахівців, хто буде займатися з людьми з інвалідністю і з ветеранами, а також відкривати адаптивні спортивні клуби.
Це все передбачають оці два законопроекти, так?
Так.
Зрозуміло. Дякую вам, пані Ірино, за те, що ви і проанонсували майбутній розвиток, зокрема, і паралімпійського спорту, в тому числі. Говорили ми і про наших олімпійців, і про е, паралімпійців. Вони будуть наприкінці літа змагатися, теж виборювати золоті медалі, срібні, бронзові та і просто гідно представляти Україну на змаганнях міжнародного рівня. Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, була тут зі мною на виїзній студії у, на В Д Н Г в Урбан Парку, де вже від завтра офіційно запрацює фан-зона до Олімпійських ігор.